Не ламай, все украли. Такі написи власники дачних будиночків, що поблизу четвертої шахти, залишали на дверях для непроханих гостей, аби ті не трощили та не нищили хоча б те, що зосталось після їхніх попередніх грабіжницьких візитів. Злодії не гребують нічим. Забирають інструменти, посуд, часом навіть і меблі, втім найбільше полюють за металом, розповідають дачники.
Ой, ті злодії вже крадуть і крадуть. <laughs> Акумулятор, бо ми маємо сонячні батареї на тому, і вони вкрали один, витягнули ту ту форточку маленьку, вон же ж форточка така. І хто туди, чи дитина, чи не знаю. Напевно, не знаю хто. І один забрали, а другий остався. І тепер, видно, видно, приходять ще за тим одним. А вже ж поставили ми грати. Вже поставили, щоб не лізли, бо вже далі сили немає. А тако вибито і все, а то позабирали все, Боже, табуретки, сковороди, то вс- ну все на світі, ложки, що вони тільки не брали. Вже що було там, то все брали. І їздять і далі беруть. Та, що казати.
Ну, раз залізли, то інструмент був, забрали. А плити не рухали, а потім плиту, шубри, дверці одні і другі, лопати, і знову інструмент я купив, знов забрали весь. Ну, все, вичистили все, порядок зробили капітальний.
А останнім часом були ще крадіжки з вашої дачі?
Значить, ні, він що тут, вже, вже все порядок, що тут брати? Вон вікна відкриті, все. <clears throat> Тут же видно, а, в- а сусіда тут вон недалеко він має, то дві неділі назад забрали.
Цьогоріч кількість грабежів досягла рекордної позначки. Чи не кожна родина, котра утримує дачний будиночок в кооперативі «Мрія», а це в основному люди похилого віку, зазнала розбою три, чотири, а то й п'ять разів.
Ну а цей рік, цей рік, то особо, то вже безпреділ. Ка- Оце зараз тільки кончилось це, е, у с- сезон, тільки перестали автобуси ходити і стало, ми почали тут хазяйнувати. І до цілої осінь, дивіться, і зараз от зима вже прийшла, все таке, і все одно хазяйнуєш все. Поки, поки зараз люди вже появляться, тоді вже трошки успокоїться. І то все одно, як свята які, приїж- приїжджаєш, того розбите, того розбите, десь момент такий підскакують. Чи вони, ну, мабуть, з транспортом зараз всі на колесах.
Ну, три рази то точно добрих, що так вигружали, повністю все вигружали. А так во зайдуть, виб'ють його, подивляться.
І все, я там знаю, що, що я там рахую, що воно де крадуть. Беруть та й беруть. Вони кругом там через пуття, знов же ж там дачі. І все, і там те саме. Його казав навіть чоловік, ось приїхав, то казав, що все, розкурочили геть чисто, все, ніде нічого немає. Вони нічого не буде. Ну то, певно, не одна група. Їх, певно, декілька.
Ви зверталися до міліції?
Та ж писали, писали. Перший раз, як за це, то їхали в Сокаль і писали, вони казали, а що ви, каже, кажете? Як он, подивіться по квартирах, скільки крадуть. Ми не встигаємо ходити розбирати, а ви ще хочете задачу. Ну і все, і на тому кінець.
Від таких розбійницьких наскоків власники присадибних ділянок потерпають уже впродовж кількох років. І, на превеликий жаль, ніхто їхній біді зарадити не може. Шкода людям втраченого майна, адже на невелику пенсію нового реманенту не накупуєшся. Та найбільше бідкаються дачники, що крадії поводять себе як варвари, ламаючи все, що потрапляє під руку, не залишаючи навіть можливості відремонтувати знищене.
В сараї було вже тридцять років не розбивали сарай. А тепер чоловік в мене був тут, і желізо було, все, і тачки, і цю, ну, таку борону мали, що поораємо і по, по борону, і ту борону, і насос з цього, з, з води, тут канава рядом. І чоловік зробив, і ми насосом качали воду. І той насос забрали, всі каструлі, миски, що було, а желіза повно було. Бо чоловік в мене дуже сварщиком робив, він всього мав. Ну і все, тепер вже нічого. А от тут були двері і кухня, то то вже тако вже розбите, ну зніми желізо. Ну остав, ну на що ж ти так ламаєш похабно? Ну, а що зроблю тепер? А тепер вже я сама, чоловіка нема, чоловік помер. Та й все.
Останній раз десь недавно, та вони залазили до вас?
Так, так, так. Бо вікна в хаті то вже давно глазять, і там карнізи познімали, все позабирали. Ну, і там плиту зняли, але там не сильно, там не розбили так. Ну, а тут взяли двері, зняли, і вон, все розбили, і нічого не оставили. Саме гірше мені, я собі ходити не можу, бо з палкою, і мені приїде внук, накачає води, і я собі могла полити, а тепер я... Вони, вони розламали, забрали той насос і все.
Ой, Боже мой, якби це все в кучу, то то, мабуть, так з машину, мабуть, забрали, то точно. Бетони повитягували. Була, тримали птицю, тримали зерно в бетонах. Бетони повисипали, цей, зерно повисипали, бетони позабирали. Ровер забрали. Желізо, яке було, все повигрібали. Я говорю, то, то, то хуже Путіна.
<laughs> Чесне слово. Отут тут було, бачите, е, з бетоном ви- вирвало, підставка під козирьок вирвало. Желізо, желізна драбина на горище, на другий поверх, теж вирвали. І все, з кінцями.
За коментарем з приводу цієї ситуації журналісти Бужнету звернулися до слідчого Сокальського відділу поліції Ростислава Лялика.
Ну, на даний час триває досудове розслідування по кримінальних провадженнях. Встановлено офіційно два факти. Поки що е, затримано автомобіль, на якому перевозилися ймовірно викрадені речі з тих всіх дач. Ну, кажу, офіційних тільки маємо два звернення, тому заодно би хотів зразу до громадян звернутися, щоб всі, хто в кооперативі «Мрія» користується дачними ділянками чи мають у власності в селі Межиріччя Сокальського району і ще не були на своїх дачах, прошу звернутися, поцікавитися в Сокальське відділення поліції для того, щоб була можливість, ну, впізнати свої речі, які були, бо дуже багато є речей. Ну, автомобіль «Газель» був грузовий, грубо кажучи, і дуже багато є металевих предметів різного роду, тобто потрібні нам особи, які би впізнали, яких ми могли би прив'язати до даної події.
Порада від слідчого щодо того, як вберегти своє майно на дачі від злодіїв, єдина – забрати додому або сховати подалі від лихого ока. Інших методів профілактики таких крадіжок немає, а займатися охороною дачних кооперативів поліціянти просто не мають можливості.
Щоб берегти своє майно дачника в першу чергу, ніяких металевих предметів уникати, тобто старатися забирати, особливо в зимовий період, забирати е, будь-які е, городній інвентар ну, додому, тому що інакших варіантів поки немає. Говорити про охорону якусь дачних кооперативів, це зараз ну, ну, не є актуально, оскільки ну, самі дачники це є пенсіонери, ну, тобто не мають коштів, щоб утримувати це все. Ну, раджу перейти на <laughs> дерев'яні забори, дерев'яні брами. Ну, інакше тут виходу поки що я ну, не бачу в цьому ситуації для людей. Або створювати якісь певні е, громадські, я знаю, об'єднання, щоб якось самі себе захищати. Тим більше в нас вже є створені Г Ш Р, тобто групи швидкого реагування, які в принципі на повідомлення реагують дуже швидко.